Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми, друзі, на своїй квітучій дачі. Тема сьогоднішнього відео – іберіс вічнозелений. Що треба робити після того, як він відквітне, які роботи треба проводити, щоб в наступному році він нас порадував своїм неймовірним квітінням і щоб його форма була дуже охайна. Іберіс вічнозелений прийшов до нас з Іспанії. В давнину Іспанія називалася Іберія. І ось саме в Іспанії на схилах Іберійських гір зростала дуже невибаглива рослина, яка вічно зелена залишалася протягом всього року. Навесні неймовірно квітла. За це саме і дуже сподобалася вона садівникам усього світу, що вони почали розмножувати і розповсюджувати таку гарну рослинку. Іберіс вічнозелений невибагливий, дивлячись на те, що на схилах гір зростає, умови там дуже суворі. Тому гарна рослина для того, щоб зайти в наші садочки і зростати тут багато-багато років. Ось цей великий іберіс вічнозелений зростає на нашій гірці вже 7 років. За 7 років дивіться, який гарний кущ. Десь тут, сантиметрів 90, а з цієї сторони може і метр він в діаметрі. Висаджувала невеличким кущиком. І з кожним роком він розростається і розростається. Кожного року навесні, після того, як відквітне іберіс вічнозелений, я його стрижу. Минулому році в мене не було можливості, тому що в нас дача була під окупацією, війна в нашій країні. В мене не було можливості навесні, після того, як відквітне іберіс вічнозелений, приїхати і його підстригти, більш охайну форму зробити. Але, друзі, навіть дивлячись на те, що в минулому році нічого я не робила, Форма куща від природи така колевидна. Дивіться, правильна. Він дуже гарно зростає. Але якщо ми трошки йому допоможемо, форма буде ще більш гарніша, більш щільна, і квітіння в наступному році буде більш таким потужним. Коли треба робити стрижку і обрізку ібериса вічнозеленого? Коли повністю відквітне весь кущ. Квітіння ібериса вічнозеленого починається разом з флоксом шилоподібним. Ось вони в мене поряд і зростають. Квітіння продовж півтора місяця десь, друзі, продовжується. Дуже довго квітне. Починають розпускатися квіточки по черзі, по черзі. І ось дивіться, весь оцей кущик дуже рясно квітне такими білими, дуже красивими квіточками. Ось саме навесні, коли нам хочеться, щоб починалося квітіння в нашому садочку, іберис вічнозелений – така рослинка, яка допоможе розпочати квітіння вашому садочку. Отже, друзі, починаємо стригти. Зрізаю так, щоб в мене, ось дивіться, в долоні залишалися всі суцвіття і трошки ще нижче обрізаю, щоб все-все зрізати, що відквітло. Десь виходять сантиметрів по 10 ось такі пагони, які я обрізаю. Коли обрізаю будь-які рослини в своєму садочку, <laughs> мене завжди так, знаєте, усміхаюся, коли читаю коментарі, коли ви кажете: Світлана, ви так обрізаєте, так сміливо, не боїтеся, а як воно рослинці? Друзі, це все з досвідом. І колись дуже давно, може, 10 років тому, коли я почала захоплюватися садочком, я почала читати ландшафтних дизайнерів, садівників світового значення. І один японський садовод, він таке написав, мені дуже запала така його фраза, що він пише, коли він каже, коли заходите в садочок, беріть секатор або подібні інструменти і нічого не бійтеся. Всі свої страхи залишайте за порогом свого садочку. Бо рослини, як і люди, дуже їм Подобається, коли їх стрижуть, коли нові зачіски роблять, коли їх оновлюють. Вони тоді більш, більш пишніші становляться. Так, є рослинки, які не потребують стрижки, але є такі, як іберіс, ось поряд зі мною флокс шилоподібний, яким стрижки тільки на користь. Троянда поезія. Подобається мені, тому що квітне, ну, майже все літо. Неймовірний аромат має. І поезія пахне. Така духмяна, друзі, я тут сиджу, у мене <laughs> тут вже запаморочення. А поряд з нею Golden Showers, так вітерець трошки дме, і від Golden Showers теж неймовірний аромат. Хто замислюється, яку троянду посадити, друзі, Golden Showers, вона вас здивує. Це, знаєте, любов з першого вдиху. <laughs> Неймовірно. Коли стрижемо і бачимо, що гілочки, ось дивіться, в нас сухі. Обрізаємо до тієї частини, де ось, бачите, зелені. Так. Ось так. Раз, раз. І все. І в нас зелені пагони, а сухе все обрізали. І кущику легше буде. І навіщо нам треба, щоб в нас сухі гілочки були? Нам треба, щоб багато було зелених гілочок, тому що, дивіться, вони ось за минулий рік збільшилися. А ось молоді пагони, бачите? Ось вони з'явилися, ось молоді. Ось це дуже гарно. В наступному році будуть квітнути, і вони більш короткі, такі молоді пагони, а дорослі, бачите, які? Треба їх вкорочувати. Коли ми обрізаємо кущ, обов'язково залишаємо трошки зеленої маси. Дивіться, друзі, ось ми обрізали і трошки, щоб ми залишили зеленої маси на гілочках.
Чому?
Ну, тому що якщо ми обріжемо, дуже довго буде відновлюватися кущик. І ось саме з зелених пагонів почнуть виростати нові, тому що після ось цієї обрізки вони почнуть наростати. І до кінця літа тут буде дуже такий щільний кущик, зелений. Будемо обов'язково вам показувати. Ну, звісно ж, на гірці дуже багато рослин ще будуть квітнути. Це ж цікаво, які вони. Будете дивитися і обов'язково будемо звертати вашу увагу і на іберіс вічнозелений. Він і взимку навіть дуже гарно виглядає. У нас відео десь років два тому я знімала. Ну, не я знімала, я розповідала, а чоловік знімає. Так от, ми показували тоді іберіс саме десь в грудні місяці. Дуже привабливо виглядає. Дивіться, сніг лежить, а ось тут така зелена куртинка дуже гарна. Спочатку, коли я висаджувала цей іберіс, моя мета була, щоб його пагони, ось тут вони, дивіться, які вони довгі, щоб вони закрили, тут в нас зростав клематис. Але капустянка або медведка, вона не давала мені спокою. І скільки я боротьби з нею не вела, вона підгризала мій клематис. І він загинув. Але дивіться, якщо у вас така потреба, дуже гарна рослина, закриває нижні частини клематиса, тому що клематис треба, щоб в нього коренева система була прикрита, щоб вона не перегрівалася. Ось саме іберіс дуже гарно з цим впорається. І вічно зелений протягом всього літа, не дуже потребує догляду багато. Підстригли і все. Тому, може, комусь буде корисно, ось саме моя порада щодо того, що висаджувати біля кореневої системи, біля початку зростання клематису. Тому що клематиси дуже гарно, щоб в них суцвіття і вся рослина була на сонечку, а щоб коренева система, ну як подібна як гортензії волотистої, щоб була в затінку. Яким чином можна розмножити іберіс вічнозелений? Дивіться, ось такі пагони, вони трошки вже здерев'янілі. Відрізаємо десь сантиметрів 10.
Потім робимо знизу надріз, ну, звичайно, як у живців. Видаляємо ось так от листячка. І ось саме це в нас вже живець. Знизу опудрили корнівіном. І можна ставити в парничок десь, зверху зробити парниковий ефект, або баклажку, або плівку, щось таке. Всі живці влітку дуже гарно вкорінюються і практично 100% при температурі 24-25 градусів. От вища температура – це не дуже гарно, тому знайдіть таке місце в вашому садочку, де б був затінок і було б прохолодно, щоб не було спеки, тому що ось саме гарна температура для вкорінювання 24-25 градусів. Трошки здерев'янілі, ще раз звертаю вашу увагу, щоб вони були. Яким чином ще можна розмножувати? І я дуже люблю цей спосіб, тому що він 100% і дуже швидкий. Це відведенням пагонів. Ось дивіться, тут дуже легко це зробити. Будь-який пагін, ось, він лежить на землі. Трошки знизу його поскоблити чимось, знизу, щоб травмувати рослину. Тоді в неї активізуються всі процеси всередині, вона буде боротися за виживання і заглибити її в землю. Ось це місце, яке ви поскоблили, в землю заглибили, зверху присипали теж землею. Зверху можна або якоюсь металевою таку скобу зробити, або камінець якийсь покласти зверху, ну, щоб земля була, і поливайте. Ну так, не забувайте, щоб ви поливали це місце, якщо посуха. Тому що зазвичай іберіс зростає в таких місцях, де ми не дуже багато приділяємо уваги поливу. Щоб ви поливали ось це місце, де ви присипали і бажаєте, щоб вкорінювалася ваша рослинка. Материнська рослина буде годувати рослину, їй нескладно буде ось тут створити корінці, щоб вони створилися. Тому це дуже легкий 100% спосіб. Я ним користуюся, коли мені з'являється потреба будь-які рослини вкорінити, будь-які кущі. Це дуже швидко. Вже, якщо ми зараз це зробимо, вже восени будуть корінці, ми можемо відрізати цей пагін і будь-яке місце вашого садочку його пересадити. Ось саме живцями і відведенням пагонів мені дуже подобаються ці два способи. Ще можна насінням і можна ділити кущ. Але кущ ділити, це треба його викопати і вже розділити, щоб були самостійні кущики, щоб там були корінці на цих діляночках.
Ось, друзі, дивіться, яка гарна рослина. Квітне, дуже довго квітне, 1,5 місяці, вічно зелена. Перша навесні розквітає. Вона варта вашої уваги, щоб ви її посадили або на альпійській гірці, або десь в рокарії, або в якомусь квітничку. Будь-де ця рослина буде доречна. Приваблива, акуратна. Ну, тільки переваги. І ніколи нічим не хворіє. І навіть якщо немає нашої уваги, вона все одно буде зростати і, дивіться, не загинула. Ну, може, там якісь сухі гілочки, але це не складно, ось саме зараз все це прибрати. Підрівняти форму куща можна акумуляторними ножицями. Це теж дуже зручно. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Готуємо постійно вам якісь, ну, на наш погляд, корисні відео, які допоможуть вам в створенні ваших гарних садочків. Нашій Україні бажаємо перемоги, щоб всі наші захисники повернулися цілі, неушкоджені до своїх домівок, до своїх родин. З перемогою! Ми на це чекаємо, сподіваємося, і все, що ми створюємо, це тільки завдяки їм і для того, щоб вони, коли повернуться, щоб вони бачили тільки красу навколо себе. Всім вам бажаємо натхнення, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі, в нашому квітучому садочку, в <laughs> саду світла Світлани.